Навіть двигун та пружина того ж кольору, що і сам байк. Колір називається сіра глина. Це вже другий наш такий байк з захистом ланцюга, щоб сюди нічого не потрапляло. З спеціальним кріпленням на багажнику, щоб можна було деякі деталі кріпити. З захистом від падіння. А тут так, стандартний позитив. Окрім того, що тут також є ручка газу, щоб якщо щось трапилось і не має можливості їхати на основній ручці газу, перемикаєте кнопкою і їдете вже на цій ручці газу. Два дисплея. Інформаційний та дисплей батареї і основний. Ось такий байк, характеристики його ви знаєте, це дев'яносто кілометрів на годину з маленькою зіркою, сто кілометрів запас ходу, вага дев'яносто кілограмів. Ну, якщо з корзиною, я вже думаю, десь сто кілограмів. І з цими всіма захистами, кріпленнями і так далі. Ось такий у нас позитивчик.